Хмаринка, Олесь Лупій. Вітаю вас, малята! І пропоную послухати віршик про хмаринку. Біленька, як лебідь, привабна, як ляля. На чистому небі хмаринка гуляла. То жайвора слуха, де сині простори, то сонцю на вухо щось ніжно говорить. Наблизилась хмара, велика, сердита, взялася ні за що хмариноньку бити. Блискучі лозини умить застрибали, і краплі сльозини на землю впали. Злякалися діти і нумо гукати. Гей, сонце, маленьку біжи рятувати. Погляньте, малята, які тут чудові хмаринки, і кожна з них на когось чи на щось схожа. Придивіться уважніше. Ось ця схожа на пташку, ця на ляльку, а ця волохата, як ведмежа. А кого нагадують ці хмаринки?
Усе роздивились? Тоді гайда на вулицю, там так багато чудових хмаринок. І до нових зустрічей!